Друзі, всім привіт! Сьогодні я дуже рада вас бачити на нашому новому уроці. І я вам хочу сказати, що ми займаємось тут <laughs> по методу ISpeak. Це такий метод, який ну, вас змусить говорити. І хочу сказати, що цей урок він входить в курс німецької мови. Для вам, для вас саме цей урок виглядає зараз безкоштовно, він дається вам зараз безкоштовно на YouTube. Тому я вам хочу запропонувати потренуватися разом зі мною за методом ISpeak. І також я вас запрошую на, приєднатися на ті курси, в який цей урок входить. Тому, будь ласка, напишіть мені в YouTube, або там, де ви мене знайдете, в Інстаграмі, в Телеграмі, будь-де, і я вам зможу потестувати і, і запропонувати вам курси згідно вашого рівня по методиці ISpeak. Якщо вам цей рівень підходить, то це рівень а, ем, ISpeak два, а, тому я вас буду дуже рада бачити на цьому курсі. Це курс онлайн, в записі, ви його проходите і тренуєте говоріння. Як це буде відбуватися, ви зараз зі мною відчуєте, побачите і зможете а, потренуватися саме так, як ми це робимо кожного дня постійно на уроках. Окей, і сьогоднішня тема це, ну, якби ми працюємо не по темам, просто по словам. Ті слова, які ми сьогодні з вами беремо, це слово mieten. Mieten – це а, знімати квартиру, наприклад, так? Mieten, скажіть зі мною. Mieten. Die Miete – це, можна сказати так, що це вартість за оплата за а, проживання в орендованій квартирі. Die Miete. Скажіть ще раз. Die Miete. Kosten. Kosten – це коштувати. Коштувати. А, вартувати, коштувати. Der Bezirk. Der Bezirk – це район, в якому ви живете, наприклад. Der Bezirk. І ще одне слово, яке нам сьогодні знадобиться, це eigene Wohnung. Eigene Wohnung – це власна квартира. Eigene Wohnung. Давайте ще раз повторимо ці слова разом зі мною. Mieten – орендувати квартиру. Die Miete – орендна плата. Kosten – вартувати, коштувати. Бачите, kosten – коштувати. Der Bezirk, der Bezirk, райончик. Eigene Wohnung, eigene Wohnung, власна квартира. Окей. Тепер спробуйте відповідати на мої питання, базуючись на цих же запитаннях. Тобто ви бачите питання, і ви його трошечки перероблюєте. Як це робити, я вам буду підказувати. Окей? Будьте уважними, покладайтеся на те, що я кажу, в сенсі того, що Не бійтеся говорити і просто почуйте те, як я пропоную вам це сказати, і спробуйте це сказати самостійно. Але зі мною. Угу. Давайте. Ist deine Wohnung groß und hell? Ist, повторіть за мною. Ist deine Wohnung groß und hell? Чи є твоя квартира велика і світла? Скажіть, так, моя квартира велика і світла. Пам'ятаємо, що дієслово стоїть на другому місці. Скажіть, так, я, моя квартира. Meine, не deine вже, а meine Wohnung, моя квартира, є, ist, все в питанні є. Бачите, всі відповіді є в питанні. Meine Wohnung ist groß und hell. А тепер ви. Ist deine Wohnung groß und hell? Ja, meine Wohnung ist groß und hell. Повторіть це. Молодці. Далі. Ist das deine eigene Wohnung? Ist das deine eigene Wohnung? Чи є це твоя власна квартира? Ist das deine eigene Wohnung? Скажіть так, це моя власна квартира. Скажіть. Я. Це є. Das ist, das ist, це є. Моя, meine, власна квартира. Eigene Wohnung. Тепер ви скажіть повністю. Ist das deine eigene Wohnung? Ja. Das ist meine eigene Wohnung. Повторіть це зі мною. Ja. Das ist meine eigene Wohnung. Угу. Окей. Ем, давайте не через моє, а через твоє. Ой. Uh, ist deine Wohnung neu und modern? Ist deine Wohnung neu und modern? Чи твоя квартира нова і сучасна? Так скажи так, моя квартира нова і сучасна. Так, я, моя квартира. М. Meine Wohnung є.
Ist на другому місці, так? Meine Wohnung ist, друге місце дієслова. Neu und modern. Ще раз. Ist deine Wohnung neu und modern? Скажіть, так, моя квартира нова і сучасна. Ja. Meine Wohnung ist neu und modern. Повторіть за мною. Meine Wohnung ist neu und modern. Mhm. Ist dein Bezirk ruhig oder laut? Ist dein Bezirk ruhig oder laut? Чи твій райончик спокійний чи голосний? Шумний такий. Ist dein Bezirk ruhig oder або laut? Голосний. Скажіть, скажіть, мій райончик і назовіть який. Mein Bezirk ist, є, обов'язково кажемо. Mein Bezirk ist, ну, тому що тут немає іншого дієслова, тому буде дієслово ist. Mein Bezirk ist ruhig. Oder або mein Bezirk ist laut. Угу. Окей. І скажіть це ще раз. Mein Bezirk ist laut. Угу. Ist dein Bezirk alt oder neu? Ist dein Bezirk alt oder neu? Твій райончик старенький чи новенький? Скажіть про себе. Mein Bezirk ist, mein Bezirk ist alt. Oder mein Bezirk ist neu. Угу. І скажіть ще раз зі мною. Mein Bezirk ist neu. Що таке Bezirk? Райончик. Так. І ще одне. Ist dein Bezirk modern oder unmodern? Чи твій район сучасний чи не сучасний? Ist dein Bezirk modern oder unmodern?
Відповідаємо. Mein Bezirk ist modern. Або mein Bezirk ist unmodern. Угу. І так, і так може бути. Окей, молодці. Напишіть в коментарях, які слова ви з сьогоднішнього уроку виносите. Окей? Що ви сьогодні з собою берете? Я думаю, що для вас тут було декілька нових слів. Ті, хто вже на курсі, хто вже приєднався до курсу, я знаю, що ось ці всі слова ви вивчали до цього, тобто ви їх знаєте, так? А якщо ті, хто тільки приєдналися до нас, то я рекомендую вам дивитися курс урок за уроком, для того, щоб всі слова в цих реченнях для вас ставали більш е, зрозумілими і більш знайомими. Тому що ті, хто вже продивилися попередні уроки, вони вже схопили ці слова. Ті, хто йдуть далі, ви далі будете все це, ось ці слова, всі, що сьогодні вивчали, це будуть в наступних уроках повторюватися за допомогою інтервальних повторень. Ми будемо постійно їх згадувати і тренувати. Тому ви через три-чотири уроки їх також вже запам'ятаєте. Тому я вас запрошую на наш курс. Якщо ви е, вже на ньому, то я вас з цим вітаю. Ідіть далі на наступний урок, переходьте, дивіться. А ті, хто приєднується до курсу, то напишіть мені, я вас з радістю приєднаю до цього курсу, курсу по методу ISpeak. І е, направлю вас на м, той рівень, який вам буде корисний. Дякую вам дуже, гарного дня. Я сподіваюся, що вам сподобався цей урочок. Поставте, будь ласка, вподобайки, якщо це так, підписуйтесь на канал. Ми будемо тут е, виставляти ось такі ось е, безкоштовні версії для такої проби, для вашого тренування, щоб ви подивилися, як це працює і як взагалі проходять мої курси онлайн. Дякую вам дуже, гарного дня і до зустрічі на курсах. Дякую. Гарного дня.